Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю сервіс, який називається Wakelet, який дозволяє створювати безмежну кількість колекцій безкоштовно, які, в яких можна зберігати, наприклад, якісь посилання, упорядковувати їх. Крім того, сервіс цікавий тим, що дозволяє створювати колаборацію, тобто спільну роботу. І, наприклад, за допомогою цього сервісу є можливість працювати разом над якимись спільними проєктами, організовувати такі від діяльності, як мозковий штурм і так далі. Сервіс англомовний, потребує реєстрації, але все там дуже просто, швидко. Зараз подивимось. Отже, посилання на цей сервіс ви можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інтернет-ресурси для створення електронних інтерактивних дошок», тому що саме цей сервіс працює як дошка. Ось цей сервіс Wakelet. Натискаємо. Одразу в мене, бачите, спрацював Google-перекладач і, відповідно, все перекладається, все дуже гарно працює. Щоб почати роботу, ми потрібно зареєструватися, можна це зробити за допомогою ось цієї синьої кнопки, або ось тут угорі праворуч теж є відповідна кнопка. Натискаємо, з'являються декілька можливостей, як це можна зробити. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту. Натискаю, обираю саме з якого аккаунту, з власного я зареєстрована. І ось потрапляємо на таку сторінку, де вже в мене, бачите, є деякі колекції. Тут одразу ми бачимо назву цих колекцій, тут можна побачити малюночок, але ж це можна налаштовувати, це ви самі за бажанням натискаєте, завантажуєте і так далі. Ну, наприклад, останнім часом я почала використовувати цей сервіс для того, щоб збирати відгуки про майстер-класи, які ми проводимо. Ну, давайте подивимось, наприклад, ось такі. Ось таким чином, тобто я надаю посилання і кожен бажаючий пише відгук про той майстер-клас, який він пройшов. Крім того, є можливість завантажувати деякі малюночки. Тут зараз, бачите, такий трошечки інтернет повільний, тому Відповідно, не одразу все завантажується, але гарно все працює, можна додати опис до вашої колекції. І зверніть увагу, що тут деякі з прізвищами, а деякі є відгуки, ось, наприклад, анонімна газель, бачите, це під час того, як учасник входив в сервіс, він не прописував своє ім'я. Тобто тут можна не анонімно працювати, але перед тим, як ви входите як вже користувач, вам потрібно вписати. Але це ми трошечки пізніше подивимось. Так? Ось в такому вигляді можна, наприклад, збирати відгуки. Можна, ось я збирала свої сертифікати, тут збираю, наприклад, ось тільки, наприклад, малюнки можна так щось збирати, якщо вам потрібно. Крім того, ми проводили тренінг для викладачів математики, що стосується проведення ен ем те в цьому році. І ми збирали інформацію ось в такому вигляді. Дивіться, стовпчиками, бачите, наприклад, нормативна правова база, тут все, що стосується нормативно-правової бази, тут корисні матеріали, здобувачам освіти, звіти презентації учасників. Тобто, бачите, все можна приєднувати, посилання різні, малюнки, якісь презентації, все дуже гарно працює. Тобто в одному місці можна все збирати. Крім того, у нас тут чотири стовпчика, але можна, бачите, ще додавати. В зв'язку з тим, що я власник, відповідно, в мене одразу відкривається можливість редагування. Так, ось таким чином. Але тут ще можна для того, щоб вам щось надихнуло на якусь ідею або щось подивитися, тут є рядочок пошуку. Якщо ви натиснете ось на цей рядок пошуку, у вас з'явиться, і ви, ну, наприклад, давайте мою улюблену математику, математика. Ось. І ви побачите колекції інших е, користувачів цього сервісу по цієї, з цієї теми, наприклад, математика. Ви можете зайти, подивитися, е, що збирають інші користувачі. Ну, або там пишете, що вас цікавить, так, саме в цей рядочок. Тобто натискаєте пошук і шукаєте, що вам е, цікаво. Далі тут, якщо ви натиснете на ось е, цей розділ досліджуйте, то тут вам буде бачно популярні колекції, які за кількістю переглядів набрали більше балів, скажімо так, і тобто ви теж можете подивитися. А то, але в основному популярні тут англомовні колекції, хоча тут ви бачите на українській мові, але ж це ж Google-перекладач працює, ви ж не забувайте, так? Ну, отже, повертаємось на початок, і виникає питання, як же створювати і наскільки це складно зробити. Не складно. Натискаємо на ось цю синю кнопку плюс створити колекцію. Натискаємо, і у вас є підказочки навіть. Так? Ну, наприклад, ми створимо таку спільну дошку для того, щоб реалізувати проєкт. В мене є такий, коли ми проводили, хвилиночку, коли ми проводили дистанційний курс, що стосується STEM освіти, то, відповідно, я такий приклад надавала учасникам, що як можна реалізувати проєкт, що пов'язаний з кавунами. І давайте на, саме на такому прикладі ми створимо дошку, яку потім надамо іншим учасникам цього проєкту і подивимося, як організувати роботу, саме спільну роботу над проєктом, ну, ось таким. Ну, назву просять надати. Ну, давайте так і пропишемо, що це у нас буде навіть не STEM, а STEAM проєкт. STREAM, STREAM проєкт. STREAM проєкт кавуни. Так і називемо кавуни. Так. Далі <clears throat> ми надали з вами, назву надали. І далі можна натиснути на ось таку тут олівець, кісточку, не знаю, як що там, хто як бачить, і налаштувати е, далі е, зовнішній вигляд. Можна додати зображення. Ну, давайте, можна, бачите, завантажити з комп'ютера, е, створити в канві, ну і далі є варіанти. Так, я завантажу, в мене тут є на робочому столі саме малюнок, такий, як підказочку.
З цього завантажили. І далі ви позначаєте, як ви хочете, щоб було бачно. Зараз щось трошечки, давайте, щось не спрацювало, так буває. Ось, оновили сторіночку і все гарно працює. Далі ви можете налаштувати або повністю ваш малюнок буде бачно, або половину. Бачимо, да? Залишимо повний. Далі можна додати фонове зображення, тобто фон вашої колекції. Ну, давайте завантажимо знову ж таки з комп'ютера. У мене деякі фончики тут є. Давайте щось таке не, не дуже яскраве. Ну, ось таке, наприклад. Так, фончики. Так, і далі вам пропонують декілька видів макетів. Тобто будуть один за одним, як я сертифікати вам демонструвала власні, компактне те ж саме, тільки там без пробель, без пробілів буде, сітка, дошка нашти, але нам потрібно стовпці, тому що ми будемо розподіляти обов'язки, так, між учасниками проєкту. Натискаємо стовпці і можна закривати дизайн і починаємо е, працювати тут. Так, додаємо стовпець, і перший стовпець у нас буде ета у нас S, тобто наука. Ой, зараз хвилинку. S. Так, і ми з вами тут можемо прописати в дужках, так? Ну, наприклад, це у нас буде хімія. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. Так, хімія. Хімія. Так, далі е, ця група у нас буде працювати хімія, і далі тут ви можете ще, ну, додати, що це хімічний склад, можна опис додати, ну, за бажанням, знову ж таки, ви все це тут прописуєте. Так, наступний стовбець у нас буде Т у нас технології, так? Т, та що таке? Т. Технології, тобто ви надаєте завдання, завдання сконструювати форми, наприклад, для вирощування, так? І дивіться, зберігається все автоматично, тобто не потрібно щось натискати, все автоматично зберігається. Ну і далі е, додаєте, наприклад, у нас R – це література. Я не буду дуже витрачати ваш час, ще один стовпець зробимо і все. І так ви додаєте, скільки вам потрібно стовпців. Хвилинку щось. Так, R у нас література.
Так, от. І так далі. Тобто ви додаєте, скільки потрібно вам, наскільки груп вам потрібно розподілити ваших учасників вашого проєкту, <clears throat> і надаєте завдання. Завдання можна надати в описі, можна тут прописати, як вам зручно. І знову ж таки, в кожний розділ ви, як власник цієї дошки, теж можете додавати інформацію. Що можна додати? Можна щось написати тут, тобто ви тут прописуєте, ну і, звісно, зручно прописати тут якусь інструкцію, тут можна потім попрацювати ще з текстом і так далі. Так? Далі можна додати якийсь малюнок, знову ж таки, давайте, ну, в зв'язку з тим, що в мене нічого такого не підготовлено, хімію, так, ось додається малюночок. Крім того, дивіться, можна повернутися до редагування цього малюнку і додати якийсь там опис до малюнку. Так, автоматично зберігається, бачите, можна додати опис, але це не є обов'язковим, закриваємо, ось з'явився опис. Можна завантажити якийсь пі ді еф-документ, ну, наприклад, завантажу якийсь підручник і так далі. Тобто ви можете далі, можна вбудувати якесь посилання. Так, давайте ми зараз, ну, щоб я, наприклад, надам посилання на наш сайт. Ну, це ж приклад, тому так, ось сюди ми вставляємо посилання, автоматично зараз завантажиться ось тут, бачите? Тобто тут є підказки, що саме ви можете, і тут у вас з'являється кількість у вас уже контенту в кожному стовпці, тобто тут два, тут один, бачимо і так далі. Тобто ви налаштовуєте ту інформацію для початку вашого, наприклад, проєкту, або якщо ви організуєте мозковий штурм, ви теж можете за стовпцями розподілити, які саме питання, ви можете <clears throat> просто задати питання і збирати інформацію і так далі. Ну, але ж ось так. Далі, тут можна додати ще опис до проєкту.
якщо є бажання, так? Ну, ось такі налаштування. Навіть це. Так, далі, що ви далі робите? Тобто, якщо потрібно, знову повертаєтесь ось таким чином. І давайте подивимось, як буде виглядати. Якщо, наприклад, макет ось такий я оберу, той же самий проєкт можна в різних виглядах подивитися. Тобто можна ось таким чином налаштувати, бачимо, змінилось. Компактний ось такий, сітка ось така, дошка настрою ось такий буде вигляд мати, і, відповідно, стовпці ось такі. Тобто будь-яку дошку можна переналаштувати на будь-який інший вигляд. Макет налаштовуйте ось тут. Далі ви натискаєте на кнопку налаштування, ще можете, можете скопіювати, додати у закладки, і тоді у вас всі ваші закладки з'являться ось в цьому розділі в моїй бібліотеці. Так, і все, в принципі, так, тут. І основна наша задача – поділитися нашим контентом. Натискаємо. І перед тим, як поділитися, у вас тут є різні <clears throat> можливості. <clears throat> Вибачте. Тобто поділитися для перегляду тут, в залежності від того, яку ви маєте мету. Або ви просто налаштовуєте, щоб ваш контент був бачно всім, або ви для себе збираєте якусь інформацію. Якщо ви збираєте для себе, то, відповідно, ви налаштовуєте прапорці. Так, в своєму профілі натискаю «Опублікувати» і дозволяю доступ, тому що потрібно, щоб інші дивилися. І далі, дивіться, якщо ви хочете надати посилання для того, щоб тільки хтось переглядав е, ваш матеріал, то ви копіюєте посилання ось тут. Ви натискаєте «Копіювати», у вас автоматично скопіювалось, скопіювалось, і ви надаєте комусь це посилання. Також можна згенерувати ку ар-код, якщо, наприклад, вам під час якогось виступу потрібно продемонструвати вашу дошку. Можна вбудувати за допомогою ку ар, ейч ті ем ель-коду на сайт, наприклад, можна одразу надати посилання через Google Class і Teams. Але наша задача зараз співпраця. Тому, коли ви Надаєте посилання для спільної роботи, то вам потрібно копіювати не ось тут для перегляду, дивіться, поділитися для перегляду, а вам потрібно копіювати для співпраці. Зверніть увагу. Тобто ми копіюємо з вами для співпраці. Натискаємо так, і в режимі анонімного вікна копіюємо, вставляємо. Ось, дивіться, зараз мені е- запропонували вписати ім'я. Якщо я закрию це, то я на цьому, на цій дошці буду анонімно. Підписи всі мої будуть анонімні. Е, тому вам потрібно проінструктувати ваших здобувачів освіти, що їм потрібно вписувати, ну, ім'я так точно. Так, якщо я прописую ім'я, зберігаю, то я вже буду бачити, е, по-перше, я буду бачити весь той, той контент, який вже тут є, і я можу додавати вже свій контент, відповідний стовпець, але ж, бачите, я нічого не можу зробити, нічого змінювати, вже те, що є в наявності. Бачите, в мене немає так, такої можливості, тому що я зараз як м- співпрацюю, так? Але я можу, знову ж таки, надавати якісь посилання. Давайте зараз копіюємо, знову ж таки, це посилання і надамо в режимі анонімного вікна в інший рядочок. Ось. Так, я надала посилання. Я можу додавати будь-які малюнки теж. Так, ну давайте ось цей малюнок дамо. Так, я можу теж писати щось. Дякую за запрошення, наприклад, так? Ну, але ж це можна редагувати всі ваші тексти ось таким чином. Все зберігається, бачите, автоматично. Ось. Я можу приєднувати пі ді еф формат, тобто я маю всі ті можливості, які має і власник цього, цієї дошки. Так? Якщо я зайшла Не реєструючись, то відповідно після завершення і після того, як я цю дошку закрою, мені знову потрібно буде входити, вписувати ім'я і так далі. Тобто, ну, якщо, наприклад, я використовую для збору відгуків, то це, цього достатньо. Якщо ви плануєте серйозно працювати там, і ви хочете, щоб кожен раз користувач заходив під своїм ім'ям, хвилинку, зараз давайте подивимося, що змінилося. Бачите, ось змінилося, і бачно, що Наталя додала ось такі матеріали. Щось ні, інтернет повільний, бачите, ні, бачно текст. А, о, проявилась текст. Проявився, бачите? Так, то вам потрібно, відповідно, дивіться, по-перше, можна додати електронні адреси, і тоді, хвилинку, електронну адресу, зараз, зараз хвилинку, я хочу відкрити, вибачте за затримку, хочу відкрити електронну пошту аккаунту по дистанційній освіті нашого науково-методичного центру і продемонструвати вам. Дивіться, можна запросити за електронною поштою, але якщо за електронною поштою, то відповідно користувач потрібно, щоб був вже зареєстрований. Ну, у мене вже цей аккаунт зареєстрований теж, тому що я пробувала. І ви ось таким чином додаєте. І е, в цьому аккаунті, а ну-ка зараз я вам продемонструю, з'явиться, е, теж з'явиться, е, ні, мені потрібно, на жаль, не буду демонструвати, мені потрібно входити в той аккаунт, але зараз я вам продемонструю, де це буде. І ось таким чином можна запросити. І тоді, коли ви спільно працюєте, то у розділі «Поділився зі мною» в тому аккаунті буде ось ця дошка. Тобто ті учасники вашого спільного проєкту заходять в свій аккаунт і в розділі «Поділився зі мною» буде саме ця дошка. Тобто за посиланням кожного разу входити не потрібно буде.
Так, ось таким чином. І ось вже зберігається ваш, ваша нова колекція. Тут можна е, видалити колекцію, знову повернутися до редагування або для, до спільної роботи і так далі. Тобто ось таким чином буде виглядати е, ваш проєкт. І ще раз нагадую, не забувайте, в залежності від того, яку ви мету маєте собі, ви або копіюєте для перегляду ось тут, H T M L-код, Q R-код, все, що стосується просто перегляду. Але якщо ви плануєте співпрацю е, тут, то відповідно копіювати посилання потрібно ось тут. Або надавати е, співавторів до вашої дошки ось тут за електронною адресою. І тоді у того, але той, та людина потрібно, щоб була зареєстрована саме за допомогою цієї електронної пошти. Ось така е, хитрість. Але якщо ви будете е, спільно часто використовувати, то відповідно є сенс е, зареєструватися і працювати спільно. Сервіс дуже зручний, дуже цікавий, дуже багато можливостей, кількість колекцій в безкоштовній версії не обмежена і взагалі цей сервіс взагалі безкоштовний, тобто якихось обмежень, якихось коштів сервіс не потребує взагалі. Тому я сподіваюся, що ви будете цей сервіс використовувати не тільки для спільної роботи, а й для власних потреб. Дуже просто і цікаво можна збирати інформацію, збирати власні колекції, якісь, якийсь матеріал за темами. Можна тут збирати і інформацію, що стосується уроків, наприклад, уроки організовувати тут, надавати учням для перегляду, зібрали всю інформацію з теми для уроку і надаєте, тобто не обов'язково для спільної, але є можливість і спільної роботи. Я вам бажаю успіхів. Якщо вам понравилось відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що дуже багато цікавих сервісів я для вас ще підготувала. Канал постійно оновлюється новими відео. Буду рада коментарям, лайкам. Бажаю всім успіхів, миру, всього найкращого і до зустрічі!